Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, що необхідно робити у випадку втрати документів в Польщі. В житті бувають різні ситуації, ніхто не застрахований від втрати таких важливих для нас документів, як паспорт, водійські права чи карти побиту. Як діяти та що робити в таких ситуаціях? Якщо ви втратили паспорт, перш за все, необхідно звернутися до відділення поліції, щоб підтвердити факт втрати паспорта та отримати довідку про втрату. Це допоможе визнати документ недійсним, аби ним не скористалися шахраї. Повідомити про втрату документа до консульської установи України в Польщі та надати довідку з поліції. У консульській установі заповнити заяву на підтвердження особистості, якщо у вас немає внутрішнього паспорта, оформити довідку для повернення в Україну, в разі якщо ближчим часом плануєте повертатись додому. Закордонний паспорт можливо оформити у Польщі, звернувшись до консульства та заповнити відповідну заяву. Розгляд справи та виготовлення паспорта може тривати до трьох місяців. Нагадаю, що в Польщі в таких містах, як Варшава, Краків, Вроцлав, Гданськ, працюють повноцінні центри державного підприємства «Документ», в яких можна отримати ай ді-картку чи закордонний паспорт для українців. Щодо відновлення українського водійського посвідчення в Польщі, то у разі їх втрати отримати нове посвідчення можна лише на території України. Але не засмучуйтесь, адже це питання уже теж вирішується. Триває адаптація нормативних документів, які дозволять в майбутньому відновлювати посвідчення водія в державному підприємстві «Документ» за кордоном. Можливо, хтось із вас скаже, що в Польщі водій, який має польські водійські права, не зобов'язаний мати їх із собою в автомобілі. Звичайно, але це не означає, що можна керувати транспортними засобами без прав. Зникає лише обов'язок носити з собою документ, коли водій рухається польськими дорогами. При виїзді за кордон необхідно мати дозвільні документи. У ситуації втрати або пошкодження карти побиту, іноземець протягом трьох днів від дня її втрати або пошкодження має повідомити про цей факт ужонт, який видав такий документ. Іноземцю, який повідомив про втрату або пошкодження документу, видається безкоштовна довідка, що підтверджує цей факт. Довідка дійсна до дня видачі іноземцю чергового документу, але не довше ніж два місяці. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Бережіть себе та свої документи. Па-па!